А коли тато е, зрозумів, що творчість – це твоє, і повірив е, в твої сили?
Я думаю, після «Червоної рути», мабуть.
Аж.
Так.
Ого.
В музичному училищі е, вони не ходили на мої академконцерти.
Це дев'яносто шостий рік «Червона рута».
дев'яносто п'ятий.
дев'яносто п'ятий. Ого.
Раз в чотири місяці влаштовувалися академконцерти.
Академки. Так.
І можна було прийти, хто захоче, і почути артиста чи співака, там, хто е, вчиться в Глієра. Ні, вони не ходили. І Ліна Володимирівна телефонувала мамі, просто намагала, три, три, так просто її просила, прийдіть, будь ласка.
А чому?
Але ж мама сказала їй правду відверто. І зараз вона так само робить і робила все життя. І я її розумію і поважаю за це. Вона сказала, я дуже буду за нього нервувати. Я просто, я так його люблю, і так мене буде трясти. Я просто все вам е, боюся поламати своїм... Е, я не знаю, що за мною буде.
Хвилюванням.
Навіщо і він буде нервувати, якщо я буду нервувати поруч?
А ти би нервував?
Нехай, я буду, я буду вдома просто отак тримати за нього кулачки, я буду вдома за нього молитись, щоб все було гарне.
А ти би, от Андрій, а ти би нервував?
Але ж я...
Чи тобі хотілося навпаки?
Але ж я тобі скажу, я не закінчу. Я тобі скажу чесно, що я, і, і підтвердить це моя команда.
Так.
Саундчек закінчується, кому я телефоную?
Угу.
Мамі, наприклад, з жовтих вод кажу, мама, класний звук, все гаразд. Вона, о, чудово, гарного концерту, все, тримайся, все цілую. Концерт закінчився. Хлопці, кому я телефоную? Ну це ж правда. І я не мамін синочок. Ні, вона просто моя подруга. Вона хвилюється, вона така нормальна, вона п'є каву, вона там може, вона курить, вона весела людина.
Ти говорив так.
Але ж вона мене дуже-дуже любить. І от я правду сказав, вона просто нервує і буде в понеділок Шевченко в театрі Івана Франка. Я кажу, мама, давай я тобі влаштую можливість прийти туди спокійно. Я тебе заведу через служебний вхід, якщо ти соромишся вісімдесят п'ять років чи вісімдесят сім років, як ти виглядаєш там.
Угу.
Я так і не знаю, скільки мамі, вісімдесят сім чи вісімдесят п'ять. Вона така, та, вона взагалі така дуже е, жінка.
Та ну. Ти бачив її документи?
Е, ні. <laughs> Та бачив, звичайно, але ж я не знаю, це правда чи ні.
Ага. Добре, а скажи мені, от тоді, коли в тебе були академконцерти, так? Тоді ти цього, можливо, ще й не розумів, що вона хвилюється, і е, тобі хотілося, щоб вони були на цих академконцертах?
Звичайно, я просив викладача позвонити і маму запросити. Звичайно, хотів. Звичайно, я не розумів цього.
І що робити?
І, і дивись, і звичайно, коли я пішов з дому, це було сімнадцять років, і став жити сам.
Угу.
І, звичайно, я е, на другий якийсь план відійшла вся ця історія. Хочуть мене бачити батьки на сцені чи ні.
Так.
Тоді у мене з'явилася...
А це вже залежність пройшла від батьків, так?
Ні, ні, у мене з'явилася родина тоді.
Да? Угу.
Інша родина. Можна сказати інша, а можна сказати, що моя родина стала великою.
Угу.
І це точно. І це аудиторія.
Угу.
І я почав дорослішати поруч з людьми, які нас зараз дивляться, поруч з Україною як країною, з людьми, які дорослішали разом зі мною, покоління території А, незалежних українців, тих, хто народився вже в незалежній Україні, ті, хто був свідомо ем, розумів, що він любить українську музику, а не тільки там е, одною ногою туди, одною ногою сюди.
А не страшно було в сімнадцять років доросле життя починати?
М- страшно, страшно було. Страшно було е, уходити з дому з подушкою, з одіялом, знаєш, ти завернули мені подушку, цю одіяло, я це пам'ятаю точно. Я не пам'ятаю, де зараз ця подушка з одіялом, дуже хотів би знайти десь в якихось е, квартирах, в яких я мешкав.
Коли ти поступив е, в Глієра, е, в гуртожитку вже не було місця, і тебе приютив до е, Андрій Данилко.
Так, я потрапив до Данілка. Так, на деякий час... Е,
Я, до речі, читав це, але я не зрозумів, ну, а як це відбулося? Ну, тобто ти приходиш до вахтерші, вона тобі каже, вибач, а як це?
а це не вахтерша, комендант.
Вибачаюсь. Я просто, е, я вчився на заочному і не вчився, не жив в гуртожитку.
Не жив в гуртожитку. Слава!
Так, так.
Ха-ха-ха! Ти що, коменданти, це було дуже така, не просто комендант, а комендантша. Її боялися всі.
О.
Це ж хто там, хто там жив? Е, ці жонгльори, е, акробати, співаки, саксофоністи, трубачі.
Угу.
Це така аудиторія просто.
Угу. Угу.
І все це тінейджери, тому що це вчилище. На третьому поверсі е, мешкає Глієра, на четвертому естран циркове.
Угу. Дурдом.
Дурдом.
Добре, і як?
Але класний дурдом. Готували борщі. Ось Данилко був просто майстер цього борща. Майстер, чесно, до нього ходили і казали, якщо ти навіть їсти його не будеш, приготуй.
Угу.
Їсти не будеш, не, не їж, але нам зроби. Тому що він знав, як можна зробити борщ виварки. Це величезна така кастрюля така.
Виварка? Там, де варили джинси.
Там, де так, ось така величезна зелена кастрюля у нас стояла в гуртожитку, така здоровенна. І він знав, скільки там треба картошки положити, скільки там треба положити капусти. Всі ж варили як? В кастрюлю.
Кастрюлька.
А тут такі, така от така величезна штука.
Так. Ти приходиш до комендантші, кажеш, можна якось пожити?
До коменда... Ні, я приходжу з направленням від Глієра до комендантші, кажу ось так і так.
Так.
Вона каже, у нас немає місця на, на третьому поверсі, будеш жити на, на четвертому.
Так.
І все, і ти заходиш в кімнату, і все. Це дуже просто.
Просто тобі сказали, йди в ту кімнату.
Так, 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 я тік-тік-тік, тук-тук.
І як ти заходиш?
Він дає, і він дає, так, у нього була така, я пам'ятаю, е, тумбочка.
Так.
І <laughs> він так зробив, він зробив так, він взяв таку, знаєш, дерев'яшку, так, так свої, свої е, речі не складував, нічого. Так зробив так, взяв, поставив, це твоє, це моє. І таке.
<laughs> А як ти, ти заходиш, кажеш, добрий день, я тут буду жити?
Все. Так. Це було дуже просто.
Ага. Угу.
І ще я деякий, деякий час мешкав на другому поверсі е, у саксофоніста і трубача. Ми втрьох вже. Я не, просто не витримав. У мене голова просто, я думав, я просто думаю, ну, яку я професію брав складну? Що в мене все життя буде це дудєт, в одно ухо труба, в інше саксофон.
Слава плюс,
Твій найкращий друг Андрій Данилко. І які найголовніші риси мають бути у найкращого друга?
Я вважаю, що друзі е, тоді сприймаються по-справжньому, е, і можна сказати, це друг, коли є якісь вчинки, які ця людина робить.
Угу.
Інколи ми намагаємося один одного критикувати за ці вчинки. Інколи я не дуже ем, роблю щось в його житті, що мог, міг би зробити, чимось допомогти. Інколи він зайнятий, я зайнятий, ми не приділяємо один одному уваги так, як потрібно друзям. Просто, знаєш, зідзвонитися, підтримати один одного. Але ж я скажу чесно, коли мені важко, я можу з ним про це порозмовляти.
Угу.
Я точно знаю, що він зрозуміє, чому мені важко.
А коли тобі добре?
Коли мені добре, звичайно, я ділюся не тільки з друзями. Коли мені, коли мені добре,
Бо я вважаю, що дружба – це коли, коли добре, то і інші друзі в цей час потішаться за тебе.
потішиться, звичайно, але коли мені добре, я ділюся цим не тільки з друзями, а просто зі світом.
Угу. Угу. А коли погано, тільки з друзями.
А коли погано, я не хочу світ е, цим напрягати. Я не хочу світ е, робити ще важчим, ніж він є.
Угу.
Я можу відверто про щось поспілкуватися з другом, як з тобою, як з психотерапевтом просто. І сказати, що мені потрібно зробити.
Угу.
Я не знаю, я там заплутався, наприклад, чи ще щось, чи якісь прості речі. І знаєш, я тобі ще такий момент скажу про Данілка, тобі буде цікаво і всім, я вважаю. Коли помер мій батько, був для мене складний час в матеріальному смислі.
Угу.
Тому що роботи взагалі не було, початок війни, ти не знаєш, що чекати, що буде. І, і звичайно, були якісь заощадження, але ж поховати батько теж, розумієш, це хотілося зробити гарно і без жодного слова я отримав десять тисяч гривень від нього просто так на карточку легко. Він сказав, ніколи не повертає. Це, це просто це повага до твого батька. А Данілка знав, Андрій знав, і, ма, і знає маму мою, і батька з мамою він моєю спілкується. Мама моя взагалі спілкується і з моєю командою, і з, і скоро вона буде созванюватися просто без мене. З Данілка вона спілкується, про якісь там свята, моменти якісь там, вона щось побачить і скаже мені, ну-ка скажи йому. Я кажу йому, і він каже, ну-ка дай трубочку Людя.
Угу.
І Люся з ним, та ти-ти-ти-ти-ти. Така мама задоволена, потім я все сказала, все нормально.
Але ви з Андрієм теж майже щодня зізвонюєтесь.
Ну, якщо є час.
Це не набридає?
Та ні, є круг, є коло людей, з якими ти зізвонюєшся кожен день. Інколи там раз в три дні, не обов'язково кожен день.
Угу.
Але це такі коло друзів, коло твого життя, коло, яке ми інколи називаємо, можливо, битом.
Але це такий бит є, і це цікаво. Але ж ми всі зайняті люди, чесно. Ми не дуже часто особисто зустрічаємось, тому що всі в роз'їздах, всі в якихось моментах. І інколи ми просто жаліємо один одного, щоб не бухати. І все.
А, <laughs> так.
Звичайно. Інший раз не зустрітись, щоб е, е, чарки... Е, і... Тому що я можу сказати стоп, він любить, щоб нічого не залишалося.
Коли ти востаннє е, прям навалився?
Не, ой, давно, чесно. Вже зараз такий настрій не до цього.
А ти коли, от ти коли, ну, скажімо так, п'яний, ти буйний чи добрий?
Так. Ні, я класний.
Угу.
Я танцюю, співаю, я, я веселий.
Веселий.
Я, я веселий, дивись, я веселий і смішний, але дуже швидко я засипаю десь під столом.
Але веселий, що тебе можна зупинити? Ага.
Ну, дуже швидко.
З приводу дружби, ти е, дуже добре е, дружиш з Ірою Білик, але не останнім часом. Останнім часом ви віддалилися один від одного. Чому?
Такий час. Просто Іра в роз'їздах була, вона мешкала якийсь час за кордоном. Я взагалі не знаю, де вона зараз мешкає. Буде час, ми знову будемо спілкуватись всі один з одним.
Але це дружба?
Це дружба, звичайно, це дружба, це е, моя любов до неї, як до людини, як до автора. Вона знає, як я до неї ставлюся ніжно, е, тому що я знаю її.
Угу.
Вона така чудова людина з дуже чудовим м, сприйняттям світу.
Але й мінливим характером.
Як, як автор, як автор, як, я тобі як, як автор, як літератор.
Ага.
От я точно вам можу сказати, пройде багато там десятиліть, і, можливо, ми будемо згадувати потім поезію, яку писала Іра, як поезію, яку зараз читаємо в Лесі Українки, тому що там дуже є змістовні е, речі. Я дуже люблю її пісню, називається «Божевільна».
Угу.
І намагаюся зараз так в голові зробити варіант е, чоловічої пісні про це, про неї.
Угу.
І я би співав і так, що там, «Божевільною чаклункою бувало, називав тебе і руки цілував.
Угу.
Красиво, може, щастя вправду то було, не стало».
Але, Андрій, але дивися, у Іри досить мінливий характер.
Який спокійний, гарний характер.
Не завжди, давай відверто.
Я ніколи не бачив її.
Іра може ображити, образитися за якесь слово.
Може обра... Вона може образитись.
Ось ти в цій дружбі все ж як пластилін, ти, ти лягаєш е, під Іру.
Е... Я. Я. Тому що не ображалась я жодного разу на неї, а на, на, на мене і на Андрія вона ображалась багато разів.
Угу.
Щось ми там не зайшли після концерту в гримерну. Як ви не зайшли після концерту? Там щось передали квіти. А чому не особисто?
Угу.
І щось таке, знаєш, такі речі, вона справді така дуже е, м, прискіпливо дивиться на е, такі, е, дивляться на такі деталі життєві.
Дрібниці.
Я більш спокійно до цього ставлюся. Можливо, жінки всі так роблять, на такі деталі дивляться.
Не всі, але можливо.
Слава плюс,
Є період е, адаптації, скажімо так, адаптації до дорослого життя, коли ти, значить, ще там півроку тому ти жив з батьками, десь вони тобі там готували, забезпечували, а тут ти вже живеш сам. І оцей період адаптації, мені здається, він один з найважчих. Як у тебе він тоді пройшов?
У мене не було такого періоду, тому що батьки жили на дачі багато років.
А,
І я багато років вже наприкінці, наприклад, там, школи, наприклад, сам жив.
сам жив?
І у мене вдома була тусовка, приходила Іра Білик, Юра Нікітін в гості до мене.
Mm-hmm.
Ми жили недалеко один від одного. У нас Женя Ступка, ми займались музикою, щось записували вдома на, на диктофони, щось співали. Було дуже яскраве, приємне життя, тому що була хата. <laughs>
Це з чотирнадцяти років ти сам жив?
Так, п'ятнадцять, так, так, чотирнадцять, п'ятнадцять. Вони просто жили вже в, біля Ворзеля на дачі і весь час там проводили.
Угу.
І батько...
А яка їхня аргументація була? Ну, чотирнадцять років пацану. Це типа ти вже дорослий, все?
А вони, вони, вони приїжджали на декілька днів, вони довіряли мені, я нормальна людина. Вони дорослі, я дорослий. Ми все життя е, дитинства прожили за кордоном, в складних країнах, і мені довіряли е, піти, наприклад, в Сирії до магазину, купити ліпьошок. Там хліб не продавався, а ліпьошки.
Угу. Так.
І це приходиш з простими людьми, заходиш в простий е, лавку в просту, даєш їм ліру, воно тобі дає ці ліпьошки, ти їх забираєш. І все, і мені довіряли батьки, розуміли, що зі мною нічого не станеться.